У балці біля села Нова Вільшанка живе собачий розплодок, мати та дев'ять диких цуценят, які не йдуть на контакт з людьми. Собаки не стерилізовані, ростуть, об'єднуються у зграю, яка вже незабаром може стати великою проблемою для місцевих жителів.
Так, зграя велика, їх було одинадцять, зараз залишилося начебто дев'ять штук. Годують, хто годує, так то люди, хтось щось кине, то курку в когось украде, то ще щось. Так, багато шкоди завдає, тому що собаки, можна сказати, дикі, до рук вони не даються, і що з ними зробити, теж не знаємо.
Така проблема в селах Визирської громади не поодинока, розповідають жителі Причорноморського.
Бачу, що викидають дорослих тварин, там їдуть по трасі, викидають, а вони підходять сюди, зараз порозводились тут. Чіпують, чіпують їх толку.
Вони не додивилися, що кицька привела котенят. І вони не треба, вони можуть під любий двір. А в центрі тут взагалі у нас. Ми їх кормимо вже, вибачаємося, звісно, люди некоторі ругаються. От, але ну, голодна собака, вона більш кинеться на людей, чим, чим сита.
Траплялося, підкидали під двір, звісно, жалко. Ну, а я навіть взагалі не знаю, що з ними робити. Тоже так уже, я розумію, що вони улюбленці, але вони, собаки, нападають на людей.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Визирська сільрада за допомогою ветеринарної служби розпочала реалізовувати програму В П С – вилов, стерилізація та повернення собак. Це гуманний і перевірений метод, який показав ефективність у багатьох містах України. Це надійна інвестиція у майбутнє, але цього недостатньо, якщо саме місцеві жителі не усвідомлюють своєї ролі у розв'язанні питання безпритульних тварин.
Якщо вам не потрібні кошенята, навіщо вони нужні? Стерилізуйте кішку і все, і буде нормально.
Не знаю, треба стерилізувати, звісно, я так вважаю. Но ми, як у нас була кошка, ми старалися її роздати, як каже, в хороші руки.
Це відповідальність кожного. За тваринами просто треба дивитися. Якщо вона свійська, її краще або стерилізувати, якщо це можливо. І тоді не буде такого всього. Але відповідальність кожного – викидати її або глядіти. Є, я знаю, дуже багато у нас в селі людей, яких і п'ятнадцять котів, і вони кормлять їх, і дивляться за ними, і стерилізують, і лікують. А в когось буде одне-два, і воно підкине. Це просто відповідальність кожної людини.
На жаль, на державному рівні досі немає чіткої політики та фінансування вирішення цієї загальної для усіх без винятку населених пунктів проблеми. В умовах війни соціальні ініціативи часто лишаються поза увагою, проте Визирська громада показує приклад: навіть у складних умовах можна шукати рішення та об'єднувати зусилля. Тут розуміють, лише гуманними методами разом із відповідальним ставленням населення можна досягти стабільності у ситуації з безпритульними тваринами.